Служба безпеки України затримала вагнерівця, який готував удари Російської Федерації, що мали знеструмити Київ. У ході багатоетапної спецоперації Служба безпеки України викрила шпигуна, якого російська воєнна розвідка, відома як ГРУ, закинула в Україну для проведення диверсії. З Білорусі російський агент прибув до Рівненської області. Звідти він мав коригувати повітряні атаки Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі. Служба безпеки України дізналася про плани агресора ще під час перебування ворожого диверсанта на території північної сусідки. З того часу українська спецслужба поетапно документувала його злочинні дії. Деталі у наступному відео.
Зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька GPS-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. За сигналами маячків окупанти хотіли скоригувати прицільний удар по енергооб'єктах, у тому числі із застосуванням дронів камікадзе типу «Шахед». Як встановило розслідування, затриманим є громадянин Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. З 2014 по 2017 роки іноземець перебував у складі терористичних угруповань ЛДНР і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабного вторгнення РФ бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища. Згодом він повернувся до Білорусі, де отримав завдання від свого куратора з воєнної розвідки РФ щодо підготовки диверсій на прикордонній території України. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 113 «Диверсія», а також частина 1 статті 258 прим. 3 «Участь у терористичній групі чи терористичній організації».